Всім доброго дня! З вами Ярослав та ви на каналі eCharger. І у сьогоднішньому відео ми поговоримо про оригінальні зарядні пристрої та про одну з найпопулярніших моделей – зарядний пристрій Tesla Gen два, тобто другої генерації. Ми порівняємо нову його версію та стару, оскільки не тільки в автомобілях відбувся рестайлінг, в зарядних пристроях він теж присутній, модель оновилася. Та на прикладі цієї зарядки ми глянемо, як можна підключити американський зарядний пристрій до європейської електромережі. Буде цікаво, тому поїхали! Давайте почнемо наше знайомство з зарядним пристроєм Tesla Gen два. Ось так він виглядає. В ось такій сумці для зберігання поставляється цей зарядний пристрій. Та хочу на самому початку звернути увагу до деталей. На зарядному пристрої нижня його поверхня шершава. Це зроблено для того, щоб він не ковзав по багажнику, а фіксувався. Яка увага до деталей компанії Tesla. Цей зарядний пристрій є світовим бестселером. Продані мільйони версій, ним комплектувались американські, європейські електромобілі. Яка відмінність? Відповідно, для Європи він ішов з іншим конектором, а саме з конектором Type два. Саме у нас представлена зарядка для американської Tesla, тобто це конектор NACS, North American Charge Standard. Унікальна розробка Tesla, північноамериканський зарядний стандарт. У зарядок європейської версії блок аналогічний, просто конектор Type два. Які особливості зарядного пристрою я хочу відзначити? Довжина кабелю двадцять футів, тобто шість метрів. Корпус блоку прорезинений та має клас захисту ай пі сорок чотири та технологію чотири ікс. Щодо індикації, на блокові є світлодіоди та підсвітка у формі логотипу Tesla. Вона показує, в якому статусі зарядка. Та якщо з'явиться якась помилка чи несправність, це можна побачити також за допомогою цієї світлової індикації. Наявність заземлення для цього зарядного пристрою є обов'язковою умовою для безпеки користувача. Тобто без заземлення пристрій видасть помилку та автомобіль ви не зарядите. Це варто врахувати, в наших реаліях це не завжди зручно. Також зарядний блок обмежує потужність при навантаженні на електромережу.
Та, що дуже важливо, зарядний пристрій має функцію ресету. Тобто, коли електромережа відновилася та показники в нормі, зарядний пристрій перезавантажується та далі продовжує зарядку. Наступною його особливістю, яку я хочу відзначити, це наявність радіодатчика на, на кнопці. Тобто зарядний пістолет посилає сигнал автомобілю та е, відкривається зарядний лючок завдяки цій функції, що є дуже зручно. Щодо регулювання потужності, потужність у цьому пристрої регулюється за допомогою змінних штекерів, які мають всередині плату та показують блоку, яку максимальну потужність можна взяти з електромережі. Давайте поговоримо про ці штекери детальніше. Давайте розглянемо на прикладі ось цього пристроя та американських штекерів, яким чином це можна підключити до нашої європейської електромережі. Перше, в комплекті з зарядкою йде ось такий от перехідничок штекер на побутову американську розетку. Потужністю він дванадцять ампер, тобто це десь два з половиною — три кіловати. Його ми можемо підключити за допомогою ось такого от перехідника з американської на європейську розетку. Саме по блокові Tesla він працює на таку потужність, хоч і в Америці сто десять вольт. Але по всім іншим стороннім зарядним пристроям, які йдуть, оригінальним теж зауважу, які йдуть на побутову американську розетку, в більшості вони просто б'ють помилку. Tesla ж працює. Наступне уже цікавіше рішення, тому що це американська тридцятиамперна розетка NEMA стандарту п'ять п'ятнадцять. Та цікаве воно тим, що в Америці одна фаза має потужність сто десять вольт, а дві фази мають потужність двісті двадцять вольт, відповідно таку, як у нашій мережі. Усі ось такі силові штекери можна підключити до нашої мережі, до наших стандартів. Яким чином можна поставити ось таку американську розетку? Підключити ось тут, відповідно, фазу з одного боку, ось тут підключити нуль та зверху заземлення. І напряму підключати американський зарядний пристрій. Тобто це буде рішення без ніяких перехідників, рішення буде безпечним, хорошим та класним. Е, у випадку цього підключення воно працює майже з усіма пристроями, але що потрібно врахувати, що потужність тридцять ампер – це порядка семи кіловат. І у вас в мережі має бути доступні ці сім кіловат. Окей, у випадку Tesla ви можете відрегулювати це на автомобілі. Але є й багато інших авто, в яких це не регулюється. Тому враховуйте.
Наступним та правильним варіантом підключення будуть штекери заводські зразу на наші стандарти. Тобто ось цей от штекер зразу буде на розетку Schuko шістнадцять ампер три з половиною кіловати. Та ось цей штекер буде на синю силову тридцятидвохамперну розетку на тридцять два ампера сім і чотири кіловати відповідно. Та ви можете подумати, є штекери на американські стандарти, їх просто можна обрізати та поставити такі самі вилки. Але ні, друзі, воно так не працює, тому що в блоці є плата. Якщо ви просто обріжете вилку, ви виявите ось такий от набір з проводів. Крім силових, тут також ідуть сигнальні, які підходять до плати. Тому таке робити в жодному разі не варто. А я хочу нагадати вам, що всі ці рішення здобуті нашим досвідом, та ви можете замовити їх у нашому інтернет-магазині по посиланню в описі. А тепер хочу показати вам та разом з вами порівняти оновлений зарядний пристрій Tesla Gen два. Неофіційно його називають PowerShare та Gen три. Хоча це оновлена версія ось цього пристрою, про який ми говорили з вами детальніше. Станом на зараз ось ця модель вже знята з виробництва, та ви не зможете придбати її у офіційному магазині Tesla. На заміну її прийшла ось ця модель. Давайте відкриємо її та глянемо, що змінилося. Що саме змінилося в оновленій моделі? Як ми бачимо, в комплекті у нас йде два штекери, про які ми вже з вами говорили, на побутову американську розетку та на силову. Найголовніші зміни – це візуал. Блок став повністю прорезинений. Як ми бачимо, центральна лінія – це світлова полоска, індикатор. Раніше вона була у формі логотипу Tesla, зараз логотип Tesla у нас маленький позаду. Спереду нічого не говорить, що це зарядка Tesla. Е, також накладка на пістолеті стала чорною, а не сірою. Та чому він називається PowerShare? Тому що зарядний пристрій має одну дуже цікаву функцію, а саме працює як ві ту ел, тобто на віддачу електроенергії. Станом на зараз таку функцію серед авто Tesla має лише один автомобіль – Cybertruck. Тобто, підключивши цю зарядку до Кібертрака і докупивши спеціальний перехідник до неї, на кінці якого буде не вилка, а буде розетка, в яку ви зможете включити якийсь електроприлад. Ви зможете, по ідеї, брати двадцять ампер, тобто це порядка чотирьох кіловат. Але для України це не стосується, оскільки Ця функція віддає сто десять вольт. Тобто, по факту, це неможливо використати. Щодо детальніших конструктивних змін серед джерел, які я переглянув, конструкція зарядного пристрою, а саме якісь там внутрішні функції, змін майже не зазнали. По суті, це такий візуальний рестайлінг плюс додавання функції ві ту ел. В загальному нічого вирішили
Не покращувати.
Коротке уточнення. З моменту зйомок пройшов вже один тиждень, та до нас потрапив зарядний пристрій Gen три. Та тут хочу зауважити, що це все-таки вже нове покоління та третя генерація. Тут змінилось кардинально все. Саме цікаве по цьому зарядному пристрою, він потрапив до нас уже неробочий, та майстер намагався його відремонтувати. Далі я покажу вам, що всередині, і хочу зауважити на ексклюзивності цих кадрів, тому що внутрішню частину пристрою не показував ніхто, навіть на американському Ютубі. Отож, по тому, що зауважив майстер, кваліфікована людина, він сказав, що порівнюючи з другою генерацією, змінилось абсолютно все. Вони перейшли на ес ем ті-компоненти. Інша технологія збірки, клейки по корпусу, все роботизовано, елементи зменшені згідно сучасних стандартів та все розраховане на довготривалу роботу. До речі, якщо ви побачили оновлену модель зарядного пристрою Tesla Gen два на нашому каналі вперше, з вас лайк. Та хочу сказати, що вони відносно нещодавно з'явилися на ринку США, та ми вже привезли їх в Україну. Та це не виставковий екземпляр. Ви можете придбати цей зарядний пристрій, новий та минулого покоління, на нашому сайті. Тепер перейдемо до підсумків. Серед переваг цього зарядного пристрою я хочу відзначити його конструкцію, а саме те, що корпус облитий резиною, що робить його використання дуже практичним, оскільки збільшує вологозахист, він ударостійкий та стійкий до зовнішніх факторів. Е, відповідно, довжина кабелю шість метрів, наявність всіх вище згаданих захистів та функція ресету, яку не мають інші сторонні зарядні пристрої, тобто що зарядка перезапускається у випадку помилки та зупинки зарядки. Серед недоліків можу відзначити обов'язкову наявність заземлення. Це не можна відключити, зарядка просто не розпочнеться, якщо заземлення немає в розетці. Також хочу зауважити, що у випадку тестування зарядних пристроїв та огляду ми підключаємо до автомобіля та показуємо, як вони виконують свою основну функцію, а саме зарядки авто. Та у випадку оригінальних пристроїв Tesla достатньо буде декількох підйомів, які ви зараз бачите. Тому що пристрій працює настільки просто, настільки все спрощено, ви підключаєте просто його до розетки, блок запускається, вставляєте штекер в автомобіль, Потужність ви можете регулювати на самому авто або в додатку автомобіля. Відповідно, нічого на зарядці налаштовувати не потрібно. Всі налаштування в телефоні або на самому автомобілі. Та на кінець відео хочу дати вам декілька порад, які я прочитав в інструкції щодо користування ось цим зарядним пристроєм. Найперше, виробник рекомендує залишати зарядний пристрій ввімкненим в розетку, а не постійно вимикати та вмикати його. Це подовжить його термін експлуатації та служби. Виробник рекомендує від'єднувати його у разі того, якщо ви тривалий час не будете ним користуватися. Наступним моментом є те, що зарядку обов'язково потрібно зупиняти спочатку з автомобіля, від'єднувати штекер, а потім виймати її з розетки. Ні в якому разі не потрібно виймати зарядку з розетки, коли ще процес заряджання відбувається. Ці прості поради подовжать термін експлуатації вашого оригінального зарядного пристрою Tesla Gen два. А з вами був Ярослав, канал eCharger. Всім дякую за перегляд. Ми переможемо. Всім щасливо! Слава Україні!